Доброго дня! Сьогодні обговоримо заняття, яке було у неділю. Тож пригадаємо, які права є у дітей. Перше, дитина має право на сім'ю. Друге – на ім'я та громадянство. Третє, кожна дитина має право на навчання. Четверте, кожна дитина має право на відпочинок. П'яте, дитина має право на медичну допомогу. Шосте, дитина має право на інформацію. Сьоме, кожна дитина має право на захист, а також на любов та піклування. У кожної дитини також є і обов'язки. Що ж до них відноситься? Це добре та старанно вчитися, піклуватися про членів своєї родини, допомагати їм, поважати інших людей, піклуватись про своє здоров'я, дотримуватись правил дорожнього руху. Ми з вами обговорили про права та обов'язки дітей. Також на минулому занятті ми познайомились та вивчили нову літеру П та звук П. Ми дізналися, що цей звук приголосний. Він буває твердим, це в таких словах: пава, пилисос, павук, пиріг, поле. М'яким, коли ж він буває, в таких словах: півень, піч, піраміда. Навчились прописувати літеру П, а також вивчили чистомовки на закріплення звука П. Па-па-па, є гречана в нас крупа. П-п-п, їжачок в траві сопе. Пи-пи-пи, яблука купи. Тож на сьогодні все повторили. Гарного всім дня, до побачення!